Всім привіт! Як ви бачили по назві, в мене починається різдвяна казка. І так, мене звуть Галина, ви у мене на каналі, і ми з вами розпочинаємо плани на різдвяну казку. І ви знаєте, дівчата, як показує практика, все ж таки плани не моя улюблена частина життя. Я як напланую, то взагалі нічого не виходить. Але я дуже полюбляю зиму, я дуже полюбляю не стільки зиму, скільки новорічні свята, різдвяні свята, новорічні іграшки, підготовку до Нового року. Оцей от запах відчуття казки в повітрі. І вже 1 грудня я починаю ставити ялинку. Так було не дуже давно, <laughs> я це почала робити. Можливо, ялинку я можу ставити, не ставити, але я дуже люблю прикрашати свій будинок новорічними різдвяними аксесуарами. І благо сьогодні у нас є такі можливості, і саме вишивальні є можливості, ви знаєте, можна вишити свої прикраси, можна зробити все це, прикрасити свій будинок так, як хочеш того ти. І я завдяки своїм рукодільним подружкам маю ці можливості, тому що Лідія Шеленко, я все буду згадувати <laughs> Лідію, яка мені дарувала прикраси, які я вишивала і змогла змогу прикрашати свій будинок. Це в одному стилі, якщо ви пам'ятаєте, це був ранер, сапожок, це була подушка, які вишиті. Ну, чому була, вони <laughs> є, просто що вишиті. Але сьогодні ми з вами розпочнемо різдвяну казку. І я хотіла би з вами поділитися своїми планами, але так сталося, що ще не всі мені прийшли мої заготовки, ще не весь бісер, який має бути, мені прийшов. Але тягнути вже більше нема куди, бо сьогодні, як я вже сказала, 15 жовтня, я пролистала свої попередні відео, я їх знімала або 1 жовтня, або 15 вересня. Тож, бачите, різниця в часі в мене є. Тож, давайте ми сьогодні з вами відправимося в різдвяну казку і заплануємо, що ж я хочу вишивати. А розпочати я хочу зі своїх боргів. Так, дівчата, таке також в мене є. І ми сьогодні з вами на них подивимося. Мені дуже соромно показувати вам дещо, тому що, як я подивилася на свої відео, благо є такий щоденник, да, рукодільний в нас.
І я побачила, що в мене є отака робота, яку я вишиваю вже третю зиму поспіль. І це мої сніговики. Погляньте, їх залишилося не так багато відшити на них. Трошечки, і вже хотілося б їх оформити, але вони із року в рок переходять до моєї різдвяної казки. В тому році я заявляла їх два, ці сніговики, так вони в мене дошилися, потім вони перейшли в мене в зимові процеси. Але я ж сподіваюся, що все ж таки їм додасться. Бачите, тут є навіть магнітики, які я використовувала, купувала саме для цих сніговиків, про які я вже забулася, <laughs> і вони ще і не вишиті. Тож ці процеси переходять в початок стартів, як так можна сказати. Да? Там не так багато. Потім, чим я хотілося ще вам показати, що в мене ще є. Є в мене така чудова листівка, яку мені дарувала Лідія Шиленко, і яка ще не вишита, але вона саме з Новим роком. І мені потрібно її тут трошечки закрити і вже прикрасити свій будинок такою чудовою різдвяною новорічною цукерочкою, такою листівочкою. Бачите, це прям в рамці вона має бути. Тобто це також у мене процес старт. Так, далі. Далі в мене ще було щось, але щось я не взяла. Почекайте. Я до вас повернулася. У мене була розпочата оця кулька, яку я не дуже добре зшила. Треба буде тут її підпіляти. Але у неї є ще куля побратим, яку також треба би відшити і зробити оформлення. Як бачите, одна частина кулі вишита, інша половинка. Ця робота також з минулого року досі ще забарилася. Я так сварю себе за оці залишки, що я не завершую роботи, бо я розпочинаю, потім якісь трапляються інші процесики, і ти починаєш на них відволікатися, а ці процеси залишаються незавершеними. Я не полюбляю. Так, в мене не один процес, я згодна з цим, але ж малечі можна було б і завершити. Ну що ж, тож ці роботи також відносяться до процес старт. І є в мене ще один процес, я не знаю, наскільки я його буду вишивати, не знаю, наскільки я його зможу просунути, але мені дуже він подобається. Мені купували його на виставці в минулому році. І я його дуже хотіла би вишити, в мене є навіть на нього електронна схема. Це отака робота від мережки Happy Holiday. Бачите, ця гарна пуансетія стоїть в вазі і там подалі будиночки. Я її розпочала. Ну, як розпочала? Стартанути та я стартанула.
Але на чому я стартанула, щось я... А, да, дівчата, є в мене. Я достала для цієї роботи рівномірку отакого кольору. Це був подарунок від Наталії мені. Бачите, з люрекса. Вишила перші стібочки, але, мабуть, я повернуся до тої тканинки, яка була вкладена в цю роботу. Там була блакитна тканина Аїда, і я розпочну пошивати саме на ній. І тому сподіваюся, що розпочати я розпочну. Це буде повноцінний старт, бо ви бачили, що там не так багато хрестиків, і я буду вишивати саме на ній. Ви можете бачити на прев'ю, тут ще голуба блакитна така основа, тож я до неї повернуся. А зараз я піду гляну. Секунду. Так, я пішла, сходила за цією основою, дістала, поки знайшла її. Вона такого кольору, трошечки вибілює на камеру, але вона такого непоганого кольору, майже така сама, як на... О, так краще видно вам, да. І буду я вишивати на цій аїді. Повернуся до неї. Тож, дівчата, це буде в мене такий свій новий старт. Тож, стартую з такою гарною пуансетією. Це те, що було у мене по залишкам, по процесам, які треба завершити. Залишилось там декілька бісеринок і хрестиків, і на цьому ми будемо мати гарний фініш. Але є в мене ще й старти, які б я б хотіла би стартувати. Я вже сказала про те, що деякі роботи мені вже є куплені, а деякі роботи мені будуть ще доїжджати. У надії я їх купувала. Ну, розпочнемо ми з вами зі схемки. Схемка – це віночок від торгової компанії Telaartis. Артикул TA 540. Минулому році я вже вишивала віночок, починала його, вірніше продовжувала в різдвяній казці. Тож прийшов час до нового вінка. Це різдвяний віночок з бантом. От такий гарний вінок буде. Це буде у мене вже 4, п'ятий великий віночок і два маленькі. Мені здається, що так. Так він виглядає на прев'ю. Це не відшив, це графічне зображення. І я вже казала, що тут бісер деякий в мене є, а деякий треба мені докупити, він має доїхати, бо тут не весь бісер у мене є в кількості, яка мені необхідна. Тут такі цікаві зелені кольори можете побачити. І треба буде зібрати. Знаєте, дівчата, <laughs> говорю себе на думці, пам'ятаєте, можливо, хто, ну, давно за мною, хтось недавно, я завжди казала, що я люблю збирати бісер. У мене дуже великі запаси бісера.
Я потім сама із своїх роблю наборчики, своїх запасів бісера. Тобто я не куплю набори з готовим бісером, а купую бісер в великих пакуваннях і потім це все збираю. Але наразі мені вже хочеться просто купити набір, щоб за тебе зібрали, і ти просто дістав і вишивав. А зараз мені прийдеться йти до своєї шухлядки, до свого комоду, там шукати, ритися і збирати бісер. Мені це дуже вже <laughs> ліньки робити. Так, ну ладно. От такий буде чудовий віночок. Тут 8450 бісеринок. Роботи, в принципі, на 2-3 тижні, але ж ви розумієте. І да, я хочу вам сказати, що все, що зараз я заявляю в різдвяній казці, це не обов'язково, що воно буде фінішовано до Нового року або до Різдва. Можливо, це буде і продовжиться далі. Просто це в мене будуть такі, ну, не зимові старти, а різдвяні старти. Бо зараз багато дівчат роблять осінні старти, потім зимові, а в мене такі різдвяні своєобразні старти. Сама собі такі вигадала. Так, далі є у мене така коробочка. Просто в цій коробочці поклала, це не те, що там зберігання, але покажу вам, що я ще планувала. Був у мене такий подарунок від Лідії. Дякую тобі, Лідія. Цікаві хрестики каналу, обов'язково зроблю посилання на Лідію. Така новорічна прикраса з таким голубем. Тут не так багато бісера, цей бісер майже в мене він весь є, його треба просто зібрати, підготувати. І така новорічна прикраса на дерев'яній основі з підставкою навіть. Я її вже розкривала, мабуть, щось хотіла спланувати, але щось могло перебити. І буде в мене отака цікава річ. Тут, бачите, така підвіска, там потім видавлюється підставочка. Ну, коли я її зроблю, то я обов'язково вам потім покажу, як це все відбувається. Так, тут написано, що вона у нас декоративний шнур не входить до наборчику. Ага, все, бо я думала, що я вже десь його загубила, бо, бачите, наборчик відкритий, тому могла його загубити. Так, новорічна прикраса. А чия це прикраса, я вам не сказала, да? Biser_art. Так що, дівчата, буду вишивати, обов'язково вишити. Тут не так багато, тому буде в мене <laughs> один із фінішів, який може швидко статися. Потім, що б я хотіла? Є в мене отакі дві іграшки від Wonderland Crafts. Це віночок, це одна із давніх вишитих заготовок, яку я ще ніяк не можу вишити наборчик. А є у мене ще отака підставка, декоративна прикраса. Це вишивка ниточками, так, мені здається, да, хрестик, вишивка ниточками. Тож я хочу його вишити, щоб в мене була така прикраса. Я люблю такі декоративні речі. Я, до речі, прикрашаю свій будинок, потім все це прибираю. Тобто в мене не стоять вони все сезон. Тож буду такий будиночок. Знову ж таки, я не знаю, скільки тут хрестиків, не скажу, бо по бісеру там зрозуміло, тут не скажу. Планую, що це буду вишиватися там, далі подивимося. Так, далі. Хотіла би ще вам показати, але не знаю, наскільки це можливо. Є в мене такий наборчик від Магія візерунку, колись я його також купувала на пробу. Хотіла повишивати, так і не вишила. Тут в мене є така цукерочка, новорічна прикраса. Отакий в мене є гномік, також його треба було би вишити, прикрасити. І є отакі роботи. Бачите, магія візерунку. Це схемки, а вишиваються вони на дерев'яних кульках. Я дуже полюбляю вишивати на дереві. І так в тому році я не вишила, можливо, в цьому році мені щось і вдасться зібрати бісер і повишивати. Я ж кажу, що діло стану за бісером. Тут, до речі, є ну, не стільки ключ за нумерацію, скільки ключ по кольорам. Тобто самі треба буде підбирати. Ну, спробуємо. Не обіцяю, але можливо, щось і вишию. Так, і наостанок я вам залишила свої виграші подаруночки. Це в мене був виграш. Виграш, це два виграша <laughs> подаруночки. Ну, виграші подаруночки маю на увазі знак равенства. Це в мене виграш подарунок від Ірини Україна. Я виграла в її невеличкому СП-марафоні, який вона проводила влітку. Це такий пряничний домик. До речі, в тому році я вигравала також в одній з груп від Dimensions. Це мій другий Dimensions, я також стартувала в різдвяні казки. Пам'ятаєте, там я вишивала санчата. А це пряничний домик, вишивка на пластиковій канві. Ще не вирішила, чи буду вишивати на цій пластиковій канві, чи, можливо, когось із дівчат замовлю саме заготовку, щоб на ній вишивати. Ще подумаю, що мені зробити, ще не вирішувала. Це мені зараз, до речі, прийшла ця ідея, поки з вами розмовляю. І ця ідея мені зараз прийшла до моєї чудової голови. Так, і оцей ангел лежить, я його залишила на останок, тому що не впевнена, що буду його зараз розпочинати. Це також мій виграш. Я його хотіла ще в тому році розпочати, але подивилася і зрозуміла, що вишити та я вишию, а потім збирати це для мене, бо в мене є декілька робіт, які треба ще позбирати. Тож отакий янгол від Craftway. Тут все розписано, тут все є в наборі. Такий цікавий новорічний набірчик. На янгол невеликий.
Як то може статися. Тож подивлюся, чи возьмуся, чи не возьмуся. Можливо, щось ми з вами там і навишиваємо, і зберемо. Ну, це не брошка, це так більше підвіска. Тож, отакі у мене два виграші подарунки. Це моє особисте, це мій подарунок до свята був. Так, що я хотіла вам показати. Ну і все інше, те, що я собі купувала. Хотілося б мені, звісно, ще щось повишивати, бо мої плани є багато. Але на цьому майже все те, що в мене зараз є фізично. Все інше, що я буду ще вишивати, зараз я хочу отримати конів від Наталі Лужанської, Сузір'я Єдинорога, і від Wonderland Crafts, там також є коники, і від Верени. Зараз я вам їх повставляю сюди, покажу, <laughs> що ще я планую повишивати. І обов'язково ми з вами це будемо вишивати. Ну, а вам, якщо щось сподобалось, пишіть в коментарях, що ви вже вишивали, що вам подобається, що ви хотіли би собі вишити, чи, можливо, ви вже це маєте відшити. Пишіть обов'язково коментарі, поспілкуємося там. Ну, а я вам всім бажаю гарного, насиченого вишивкою тижня, дня, місяця, тихих днів, тихих ночей, бережіть себе і будемо творити разом. Пока-пока.